Друзі, вітаю вас! Вітаю, понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко, і почнемо з наших класних партнерів, з наших друзів, з наших, ну, тих, хто рядом поруч уже давно. Да? Почнемо з Чехії. Там Чехія закуповує зараз артилерійські снаряди для нас, для українців, для того, щоб ми могли воювати. А закуповує вона у політичних союзників Росії. Це пише WSJ. Ну, нормально, да хай закуповують. Я вже казав, це бізнес. Скрізь бізнес. Війна – це теж бізнес. Чехія нам допомагає. Чому Чехія допомагає? Вона має свої вигоди, щоб до них не прийшло, щоб їм не довелось воювати. Вона член НАТО, щоб отак не казали, да, каже, що Макрон, що будемо воювати, щоб їхнім солдатам не прийшлось воювати. Так, це цинічно, але вона це робить. І це за це подяка їм велика. Вона активізувалась, Чехія, тоді особливо активізувалась, коли прийшов президент Петер Павел, да, і вони знайшли контакти часів Холодної війни. Да, Варшавський договір, якщо пам'ятають люди більш старшого віку, знайшла країни, і вона закуповує 300 тисяч снарядів радянського зразка, це 152 мм там, чи 120, та 500 тисяч снарядів західного виробництва, 150, да? Чи 155 там міліметрів, неважливо. І вони закуповують, знайшли гроші, в Європі знайшли гроші, не чіпають Америку, нічого, і ці снаряди йдуть уже до нас. Ви ж пам'ятаєте, я ніколи не кажу, поки чогось нема. Поки там курочка в гнізді, а щось ще десь, да, це ще не розмова. Ось коли вже яєчечко в гнізді, це можна розмовляти. Ці снаряди вже приходять і доходять до нас на фронт. Тому на фронті у нас у хлопців є стабілізація, є класне знищення <laughs> орків. Ну, більш-менш, як кажуть, пішов процес, жара пішла. І дякуємо Чехії. Дякуємо, величезна подяка. І беріть ви у союзників Росії. І союзники Росії за великим задоволенням візьмуть гроші і продадуть вам снаряди, а ви віддасте їх нам. Все дуже-дуже добре, друзі. Дуже добре, але не добре тут у нас. Да? У нас там пішли нові вибухи якоїсь оральної ерекції, у яких-то істот, у яких-то людей. Я от просто хочу нагадувати. Розумієте, хтось скаже, ми знаємо це. Ні. Ми знаємо це багато, ми це чули. Ні. Ми забуваємо. Багато людей забувають. А дехто дійсно і не знає. А якісь прихильники ось Порошенка і його зграї, вони взагалі хтось не знає, а хтось, може, все-таки подумає, хто ці люди, що вони, хто такі Береза, хто такі Лапіни, хто такі там Чорновіли, Чекалкіни, Ганапольські, там, Соколові. Важливо, вони подумають. А я хочу сказати, от ще раз нагадати, хто такий Георгій Ладно, Юрій Луценко. Так от Юрій Луценко, <laughs> народжений в місті Рівно, в родині секретаря обкому Комуністичної партії Радянського Союзу. Розумієте? Ось де він, це еліта, це мажори Рівного і будь-якого міста. Ну, ніфіга собі, ви ж розумієте, хто це таке? І ось він, оцей поросеночок, знаєте, як у тому фільмі, маленький розовенький поросеночок, рос, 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 і вирос в здорову. Він став секретаром комсомольської організації Рівненського заводу «Газотрон». Так? Пам'ятаєте? Потім він був в соціалістичної партії Олександра Мороза, здавав все, що можна було здавати, продавав всіх, що можна було продавати, копив гроші, переїздив в Київ, зробив кар'єру, потім пішов, поклонився Ющенко, його зробили міністром, ви ж це все це пам'ятаєте, потім посварився з Ющенком, потім працював <laughs> міністром внутрішніх справ з Януковичем, як його друг, брат, товариш Порошенка. Але не це головне. Не це головне. Можливо, хтось цього і не знає. Так от я хочу нагадати. Він служив, він проходив в Радянському Союзі службу в Збройних силах. Ну, ми всі багато проходили. Але факт фактом. Я проходив в бригаді артилерійській, да, там, де були гіацинти, які зараз стріляють по нам, а ми по ним. Да, я там проходив. А він проходив службу в полку урядового зв'язку. Це 84-86 роки, друзі. Розквіт КГБ. І тільки там Андропов пішов, це розквіт. Війська урядової військової частини зв'язку при, слухайте, при КГБ Радянського Союзу, КДБ СРСР, КГБ Совєтського Союзу. Пізніше це стали війська урядового зв'язку КГБ СРСР, елітні підрозділи Комітету державної безпеки з особливим статусом. Так вони називались. Залізьте в Google, ви все це побачите. Так ось цей працівник КГБ, а то вже всі були працівники КГБ. Хто був в їхніх військах, це вже працівники КГБ, друзі. КГБ. І вони автоматично, знаєте, переходили в ФСБ. Знаєте, як нащадками переходили в ФСБ, і їхні там заповнені оці листи, і їхнє нерозголошення тайни, і їхні там позивні, або їхні клічки, все це воно ж іде. І у Юри там є своє. Я не знаю, чому не розсекретили все це, можливо, це знаходиться в Москві, можливо.
Так от, потрапити в такі частини, це було, ну, неможливо. Це повинен, да, бути мажори там. Обком, можливо, райком, ісполкоми, облисполком, і райсполком, або міністерства діти. Ось тільки такі там служили. І практично нікого там не було з простих громадян Радянського Союзу. Юра був непростим громадянином. Так що ви, друзі, думайте, хто у вас був, кого ви ставили, кому ви поклоняєтесь, перед ким ви навколішках стоїте і повзаєте на колінах, да? І кадри для цих військових частин, для частин ВПС добиралися не військкоматами. Не військкомат призивав Юрія Віталійовича, не військкомат, ви запитайте у нього. А добиралися, ні, він йшов через військкомат, але до цього добиралися співробітники КГБ, вели розмови, вели бесіди, розповідали, розказували. І він все це проводив. Юра Луценко, він працівник КГБ. В крайньому разі це було точно при Радянському Союзі. Ну, 100%, а далі. Ось ви зараз там накинулися, що головком Сирський народився в Росії, а? А вам ніяк з працівником КГБ, це відкрита інформація, це не закрита, це все видно. Вам це нічого, да, що той народився в Росії, ну і що, а цей працював в КГБ. І все нормально. Чекалкін працював в КГБ, і все нормально, да? Все нормально. Йдемо далі, друзі. Олексій Гончаренко, ну це мій любимий, знаєте, улюблений такий персонаж, ну як з мультика. Я не знаю, він хто. Це, знаєте, які є мультики, там, Чебурашки чи ще щось. Ось це Олексій, він колись такий виходить з постом, з таким, між іншим, ну, нормально було там. Ну, він нормальну пропозицію зробив. Він сказав, ось Друга світова війна, пам'ятаєте, тоді й діти стали біля станков, на фабриках, за рулі, за керма сіли, працювали в сільському господарстві. І зараз треба, якщо потрібно, дітей всіх задіяти, що якщо чоловіки там чи дорослі підуть на війну. Блін. Правильно? Я навіть не хочу це оспорювати. Якщо потрібно, так. Так. Але у Льохи Гончаренка є синок, повнолітній. Повнолітнього віку, я вже третій раз повторюю. Він живе в Нідерландах. Він там кушає, він там п'є, він там спить, він там навчається, він там бігає, він там співає, він там танцює. Він там повнолітній син Олексія Гончаренка в Нідерландах.
Олексій туди їздив в Європу, знаєте, як до тьощі на бліни в Росію. У нього ж тесть працював в російському «Газпромі», заробив $1 мільйон і позичив Олексію 700 тисяч доларів на квартиру. Ось так. А це синок там в Нідерландах. Так от, слушна пропозиція. Олексій Гончаренко, забери сина, привези в Україну, влаштуй його в якийсь цех, де виробляють дрони. Дрони, не треба до станків. Або хай виробляє дрони у тебе на кухні, а ти йому допомагаєш. Або ще десь є такі підприємства. Влаштуй, знімай, піарся, відосики показуй. Ось мій син, я Олексій Гончаренко, мій син робить дрони, а ваші, задай питання. І ось тоді багатьом батькам буде стидно, соромно буде, що їхні діти не роблять цього. Не роблять. Друзі, підпишіться на канал, якщо вам подобається, якщо ви хочете далі слухати, тому що багато не підписаних, поставте дзвоники, до вас буде приходити повідомлення, вподобаєчку, щоб нас більше. Напишіть, як ви вважаєте за Олексія, як ви вважаєте за Юру Луценка. Напишіть своє бачення, свої думки, і це буде нормально. Розповсюдьте, розкидайте, порадьте друзям, порадьте знайомим, порадьте особливо Харківщині, Дніпропетровщині, Запоріжжя. Путін сказав уже після того, як його начебто вибрали президентом, він хоче Харків зробити санітарною зоною.
Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону.
Харківчані, ось ті, хто ще щось думає, на щось сподівається, що... Ну зрозумійте, ну не потрібні ви ні Путіну, ні громадянам Росії. Ну ви нікому, ви не дітям їхнім ви не потрібні, нікому ви не потрібні. Ви потрібні як санітарна зона, щоб не дострілювали до Білгорода, хай краще б дострілюють всі до Харкова, а Харків буде сіра зона. І Білгородщина, і Дніпропетровщина, і Запоріжжя. Ось що він хоче. Ну він сказав, що треба розчистити санітарну зону, щоб до нас не долітали ракети там С-300, С-400, такі дальні, 300 км, 350. Що вам ще треба? Яких вам ще доказів треба? Це тяжко, є ж люди, які вірять і які хочуть. Ну, Кабмін виділив ще 5 мільярдів гривень додатково на закупку дронів для ЗСУ. Це дуже добре. Дуже добре, це класно. Це повідомив представник уряду Верховної Ради Тарас Мельничук, і він пояснив, що кошти було виділено адміністрації Державної служби спеціального зв'язку. Ну, ті, хто займається дронами, друзі. І питань нема. Питань нема, це дуже добре, дуже-дуже добре. Ну і ще, як повідомляють теж ЗМІ різні, хоча я сам на глаза не бачив, але є фото, де воно показує, що нардеп, який зараз знаходиться в групі «Довіра», до цього був за Майбах, а до цього він 5 років був депутатом обласної Вінницької ради від Європейської солідарності, особисто знає Петра Порошенка, багатьох, ну це ж організація, він як був Європейська солідарність, він як був блок Петра Порошенка, він так і залишився. Так він і залишився. Так от цього депутата, як стверджують ЗМІ наші, інші, що він, це Геннадій Вацак, о, торт Вацак, ну купуйте торти, давайте далі. Та устройте бойкот, да не купуйте ви ці торти. Так от Геннадій Вацак став першим людиною в Європі, пишуть, не в Україні, в Європі. Перевіримо це, але багато повідомлень, я бачив 6-7 повідомлень. Першим в Європі власником електричного Rolls-Royce Spade. Я вас вітаю, вінничани. Я вас вітаю, любителі тортиків Вацак. Я вас вітаю, любителів Петра Порошенка і всіх його подільників. А я хочу просто подякувати справжнім українцям. Дякую вам, друзі. Дякую Жидалєвій Ларисі. 50 на 50 перерахувала. Величезна вам особиста подяка, Лариса. Богомазову Юрію, Ігнатенка Галині, Олійник Надії, Стаматіної Тетяни, а також хтось на Приват24 о 14:10. Велика вам подяка. Спальники потрібні, дрони потрібні. Подивимось, перейдемо, мабуть, все-таки на щось одне, тому що, ну, мало, мало нас, ми все не охватуємо. Але все одно величезна подяка. Ми все робимо. Сьогодні Євген буде передавати четвертій окремій танковій бригаді, буде у наших хлопців, буде передавати нашим танкістам, вони зараз поповнюються, ремонтуються і так далі. Я хочу також сказати величезну, величезну подяку висловити тим, хто підписався, натиснув дзвоник, тим, хто розповсюджує, розповідає друзям, товаришам, тим, хто підтримує взагалі український YouTube. Друзі, всім велика подяка. Підтримуйте, підтримуйте україномовний, не слухайте росіян, не беріть їх до уваги, немає там класних росіян, ви вже неодноразово впевнились в цьому, ну неодноразово, розумієте?
Я хочу сказати, на банки, Монобанк, та, що збирає, Монобанка, та, що збирає на дрони. Там у нас 37 122 гривни, а ще є 4150, які перераховували, друзі, на інші рахунки. Я додаю, взагалі у нас там 41 272 гривни на дрони. Ще треба зібрати 24 72 70 728. Є опис, під кожним відео опис, там є PayPal, реквізити, і там є написано «Мій телеграм-канал». Заходьте туди, дивіться, читайте, там і відео, там і все. Там дуже, там дуже цікаво, там цікавіше, ніж на Фейсбуці. Переходьте, підписуйтеся. Або наберіть в телеграмі Ляшенко Головне і підписуйтесь. Друзі, ну цілу лекцію вам прочитав в кінці. Хто дослухав, хто дочекався, кому не цікаво. Але ще раз всім велика подяка. До завтра. Україна переможе.